Вишиємо ще одну сорочку разом. Мене звати Валерія, і це новий відос про вишивальний попаяний двіж. Наразі я вам розкажу чи то про чернігівську, чи то про сумську сорочку, яку я вишиватиму для своєї сестри. Тож підпишіться на мій канал і дуже швиденько лайкніть цей відос, щоб ми могли вже починати. Я так дуже тепло вбрана, бо холодний сезон почався. Якщо ви дивились мій попередній відос про вишивальні плани, то орієнтовно знайомі з загальним задумом. Якщо ні, воно буде отут, можете глянути потім. А наразі я вам розповім про цю сорочку детальніше. Отже, вихідний зразок виглядає отак. Від нього лишився тільки рукав і смужка подолу. Ну, але для мене цього достатньо. В свій час, це було близько року тому, я знайшла цю сорочку на курсах в майстерні Магди Дзвін, нафоткала її, наміряла, і от саме тепер прийшов час її відтворити. Що ми маємо? Вихідні заміри ширини рукава, уставки, ну і щільності тканини. А, ну да, візерунок вишивки. Тож мені потрібно, знаючи це все, взяти майбутню власницю, заміряти її, узгодити матеріали, максимально наближені до вихідного зразка, ну і зробити роботу. Тканина. Вона певною мірою визначена сорочкою, яку нам треба зробити. Треба було молочне полотно з кількістю ниток десь 14 на сантиметр. Тому стосовно тканини ми спинилися на польських коноплях. Особисто для мене це відносно дорогий матеріал. Раніше я обирала собі значно дешевші, але сестра готова була платити.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
З нитками було вже складніше. В оригіналі вони такі щільно кручені, матові, пастельні. Більше під льон і на мій смак це прям дуже круто. Але знаючи інтереси своєї сестри, я спинила свій вибір на шовку. От з цього магазину. Якщо так можна назвати цей профіль. Тут він називається екстрасяючий. Він не кручений, гладенький. Певною мірою нагадує ДМЦ сатін, але набагато благородніше лягає в вишивку. Взяла я їх більш ніж просто достатньо, бо це такий тип магазинчику, де якщо мені особисто не вистачить буквально трошки ниток, це буде катастрофа. До речі, разом з моєю покупкою мені прислали в якості, напевно, промоції ще одне пасмо темно-синього кольору, яке просто ідеально вкладається в мої уявлення про гадяцьку сорочку. Боюся, в мене з'явиться новий шалений проект. Крій. Тут, знову ж таки, основне джерело інформації виходить з вихідного зразка. Необхідні розміри довжини об'ємів сестри вона зробила сама, але я її знаю і їй не довіряю в цих параметрах, тому шукала щось середнє між вихідною сорочкою, замірами сестри і тим, що швидше за все їй насправді треба. Тож, давайте наріжемо трошки тканини.
Вишивка. Тут все дуже просто. У мене є фотка, вона досить очевидна, схему зробила по фотці. Аби ви хотіли раптом ту схему купити, пишіть мені в інстаграм, коштує, як у всіх, 250 гривень. Все. До речі, всі посилання, які я тут згадую, спробую не забути написати в описі під відео, тому шукайте все там. Починаю я традиційно з уставу. В першу чергу намічаю припуски на шви, бо ніби це досить очевидне питання, але у мене всяке буває. Тому пару зайвих наміток не завадить. Вишивка цього візерунку дуже простенька, в ній тільки один колір і йде настільки швидко, що мені стало навіть цікаво, скільки на неї йде часу. До прикладу, перша уставка була готова менш ніж за тиждень. Пробувала навіть засікти, скільки піде часу на вишивку оцієї гілочки хмеликів. Поїхали? Плюс-мінус година 45. Одна уставка тиждень, дві уставки 2 тижні. Я навіть в поході від вишивки не відмовилась. До того ж, це був традиційно четвер. Ми з однією з моїх дівчат з вишивального клубу пішли в гори. Ну, тож традиції зраджувати не стали. Прийшли до місця табору і трошечки собі повишивали.
Тож, ця частина відео завершується. Пропоную вам так само, як і в варіанті зі східно-подільською сорочкою, зустрічатися тут для апдейтів орієнтовно раз на 2-3 тижні, щоб я за цей час встигала щось там нашити і показати якийсь прогрес. Нагадаю вам не соромитись підписуватись на мої соцмережі, якщо ви не зануда, звісно. Ну і напевно все. До зустрічі! А ще гляньте оці пару відосів.